На себе ногу. Он вийобнув нахуй туди.
Коротше, завалили стовпчик укртелекомовський дерев'яний. Ось низок. Бачите те, що залишилось. Ну, він ось такий він внутрі. Взагалі ж нічого нема. Просто він дирявий. Ось те, що все в землі. Раніше тримався за рахунок дротів, але поставили, ну, зі сторони сусіда ось новий бетонний. А так взагалі-то, ну, чітка деревина. Замечательна. Ось тільки зі стовба дровець. Небагато, але таке креозотні дрова. Хай люди подихають креозотом. Яка процедура, якщо хочете у себе звалити його? Йдете в Укртелеком, робите заявочку. Якщо ви самі можете його звалити, то оператор там записує, присилає людей, десь там на третій день вони приїхали, оцінили, да, каже, тут проводів нема, все, можете різати, бо чекати там близько півроку, поки приїдуть з обласного центру, коли не збирається достатньо заявок, тоді приїде бригада, ну, коротше, довго-довго. А якщо ви можете самі звалити, то без проблем. Валіть, якщо нема провода, приїхали, оцінили, акт склали вони там, поїхали, і ви вже, бо, коротше, ну, це ж проблема повсімісна. Вони всі ж такі аварійні, що трындець просто. Всі провода перекинули, всі дроти перекинули, ну і все, йому ні за що триматись. А це ж, блядь, бляха колись то впаде.